На небі сонечко заходить, Далеко жевріє зоря, Пташина відлітає в вирій. Осіння за вікном пора. І лист на землю відпадає, І в'ється й крутиться в танку, Ще й вітер його обриває, На землю кидає листву. Сама стоїш перед віконцем, Вдивляєшся в нічну пору, За обрій заховалось сонце, Укрила мла земну красу. Лист то летить, то завмирає, То шелестить в нічній тиші. На милого з війни чекаєш, Пішов похід ще навесні. Давно вже ніч віконце стука, І думи вдалечінь летять, Вуста твої благають Бога, З коханим під вінцем стоять.